Я лев, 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 а ти. Я лев, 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 а ти. Я лев, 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 а ти терези. Я лев, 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 а ти терези. Я лев, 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 а ти терези. Я лев, а ти терези. Я лев, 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 а ти блюзнюки. Я лев, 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 а ти близнюки. Я лев, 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 а ти близнюки. Я лев, а ти близнюки. Я лев, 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 а ти скорпіон. Я лев, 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 а ти скорпіон. Я лев, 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 а ти скорпіон. Я лев, а ти скорпіон. Я коли відчуваю ці знаки зодіаку. О! Далі давай. Я лев, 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 а ти рак. Я лев, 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 а ти рак. Я лев, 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 а ти рак. Я лев, а ти рак. Знову разом. Я лев, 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 а ти козиріг. Я лев, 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 а ти козиріг. Я лев, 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 а ти козиріг. Я лев, а ти козиріг. Я лев, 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 а ти козиріг. А ти козиріг. Я лев, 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 а ти овен. Я лев, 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 а ти овен. Я лев, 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 а ти овен. Ти овен, а я лев. Я лев, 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 і ти теж. Я лев, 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 і ти теж. Я лев, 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 а ти близнюки. Я лев, а ти терези. Ту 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 ру ту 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 ру ту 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 ру ту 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 ру.